Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Зеленський зробив заяву, що готовий зустрітися з Путіним. Черговий раз він сказав: я готовий зустрітися з Путіним навіть в Будапешті, там, де, можливо, все-таки відбудеться зустріч Путіна з Трампом при посередництві Орбана. Цитую: я готовий зустрітися з Путіним будь-де, в будь-якому місті, в будь-якій країні світу, крім Білорусі та Росії, сказав президент Зеленський. Що ж, моя думка дуже проста. Кожен вечір я молюся за мир, і якщо ця зустріч відбудеться, якщо вона принесе результати, якщо наступить мир в Україні, це буде дуже великим, скажімо, дуже великим для нас щастям. Щастям, тому що мир, який приходить, є великим щастям. Проте скажу, за мир потрібно боротися. Мир не приходить просто так. Ворог не сяде за стіл перемовин, поки не отримає те, що йому потрібно отримати. Себто доброго стусана. Тому для того, щоб росіяни сіли за стіл перемовин, потрібно щось зробити їм на фронті, притиснути їх на фронті. Тоді вони обов'язково так сядуть. Пам'ятаєте Ічкерію, пам'ятаєте, як в першій чеченській війні росіяни отримали по зубам. Вони швиденько запросили миру і підписали Хасавюртовський мир. А потім через 2 роки знову ударили на Чечню і зруйнували її вщент. Історію повинно пам'ятати, історія вона повторюється. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал, хто захоче допомогти говорити правду. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Дякую вам.